Доброго дня! Поряд зі мною депутат Луцької міської ради Євген Ткачук.
Ткачук Євгеній Євгенович народився та проживає у місті Луцьку. Має дві вищі освіти. У 1994 році закінчив Волинський державний університет імені Лесі Українки. У 1997 році Львівський політехнічний інститут. З 2007 року і до цього часу директор приватного підприємства «Автоцентр Плюс», депутат Луцької міської ради 6 та 7 скликань. Балотувався по виборчому округу номер 3. Є депутатом від фракції партії «Солідарність» та головою постійної комісії міської ради з питань земельних відносин та земельного кадастру.
Євген Євгенович, все ж порівняйте два скликання, 6-7 Луцької міської ради, де більше конструктиву, більше роботи, менше популізму.
Добрий день. Ну, ви знаєте, важко зараз сказати, мабуть, ще все-таки рік цієї каденції нової. Я думаю, і в попередній каденції, і в цій все-таки, на жаль, популізм є, був і буде. Є люди, які це використовують можливо, для свого піару. Але я рахую, що і за ту каденцію, в принципі, ми працювали конструктивно, бо все-таки була більшість депутатів, які хотіли зробити місто кращим і покращити життя лучан. І в цій каденції також ми працюємо над цим питанням. В принципі, великої різниці я такої аж не бачу. Я не то, що часто з'являюсь на цьому окрузі, я в ньому проживаю, на цьому окрузі знаходиться моє підприємство, і <laughs> я кожен день. От я перед тим, як до вас заїхати, я навіть сьогодні от вкладається, зараз вкладається, робиться капітальний ремонт дороги, я заїхав, подивився, чи робочі на місці працюють, і я зразу заїхав до вас.
Скажіть, чи знаєте ви вашого депутата?
Зараз ні.
Ні. Ну, Ткачука, Женіка.
Ткачук.
Угу.
Ні.
Ні.
Чому люди не знають? Ну, я рахую, що не обов'язково мають депутата знати в лице, якщо вони цього не бажають. Я завжди, я ж казав, відкритий в мене телефон на місці, я завжди приїжджаю, якщо до мене звертаються. Але вони мають знати роботу депутата, оце головне, що він робить. Я рахую, що максимально зроблено багато, але на цьому не треба зупинятися, дуже багато ще є питань, які треба, скажімо, зробити в мікрорайоні. Одна з пріоритетів у нас є чудова зелена зона Дубовий гай, сквер. Ми кожен рік, до речі, з Миколою Ярославовичем і Миколою Ручком ми фінансуємо повністю прибирання цього скверу. І вже понад рік працюємо над програмою, щоб все-таки зробити Кращу зону відпочинку для мешканців, велосипедні доріжки, пішохідні доріжки, почистити, якщо там потрібно якісь зелені насадження, які вже мають старий вік. І також є річка Жидівка, як обов'язково її потрібно почистити. І все-таки, бачите, в нас кошти більше виділялись на центральні парки, на парк Лесі Українки. Хочеться, щоб все-таки чудова зелена зона і зробити, люди відпочивають, щоб зробити комфортно для відпочинку. Це велика сума, щоб зробити з цього скверу гарну зону відпочинку. Але я думаю, спонсори будемо залучати підприємства, які прилеглі, щось ми допоможемо. І спільно, до речі, вже 2 роки поспіль вже мешканці з задоволенням приходять прибирати цей сквер.
На районі зміни дуже хороші, тому що дороги в нас всі поробили. Ну і дуже гарно.
Заасфальтував дитячі площадки. Нормально все. От дорогу строїли, то він єдиний депутат, який присутствував.
Кладуть, бачу, асфальт, потім ну, інші позитивні зміни є в мікрорайоні.
Ну, бачу, що от асфальт будується і так взагалі побудована, утеплюють квартири.
І не майданчики он побудували, зробили стояночку біля будинку, там дитячий майданчик є, робить щось.
Почали ремонтувати дороги. Дуже багато і біля дитсадика, там, і біля школи, і в нашому, ми тут недалеко живемо, теж дороги поремонтували. Спортмайданчики і для дітей майданчики зробили.
Великі зміни в нас. Я не знаю, чи то і завдяки Ткачуку, чи кому, і дитячі майданчики, і асфальт кругом. Це да, це є.
Ну, якщо брати особисто десь мою роботу як депутата на окрузі, на якому я обирався, то я рахую, що зроблено вже дуже багато. Ну, якщо перечисляти, це вулиця Грабовського перед садочками 22, 23 повністю асфальтована дорога. Також асфальтована дорога до школи номер 20 і зроблена пішохідна доріжка для людей. Зараз ведуться роботи на Бенеляні 1, Дружби народів 5, повністю капітальний ремонт. Також в цьому році почалась у нас реконструкція з нашої ініціативи. Мені комфортно працювати по сусідньому округу депутат Яручик Микола, з яким ми вже працюємо. Він також депутат двох скликань. Ми з ним товаришуємо і працюємо. І багато програм у нас спільних. І от одна з ініціатив, що в цьому році йде вже реконструкція ринку на ГПЗ.
Були домовленості з підприємцями, з власниками магазину «Салют». І повністю відновлений буде ринок, і ці підприємці, які працювали, надалі мають залишитись працювати.
В попередній розмові ви казали, що він має бути скляним, з дахом скляним, критий, там, гарний. Так розкажіть детально.
Ну, не з дахом скляним. Я просто, в мене був проєкт, він в досить такому сучасному вигляді, інноваційний, криша не скляна, він буде весь знаружи, весь в склі. Ну, хотілося б, щоб все-таки це і була ринок, але була окраса, бо це все-таки центр мікрорайону нашого. Ми як балотувались з Яручиком ще в 2010 році, в мене була програма, і там було передбачено асфальтування других територій. Я думаю, що до кінця цього року, якщо все вдасться і погода дасть можливість, то будуть заасфальтовані всі дворові території, які є на наших округах. Так що я рахую, що це дуже велика робота, але це не за один рік, це було протягом 6 років це робота. І вже на 17-й рік в нас заплановано центральну алею, другу, скажімо, як друга лінія від нового ринку до кінця вулиці має викластись повністю бруківкою. Тобто, якщо все, дай Бог, вдасться, це вже не буде ні одної дворової території, яка не заасфальтована в районі Луцького підшипникового заводу. В цьому році буде обов'язково повністю нове освітлення.
Про дитячі майданчики те саме можете сказати?
Ну, дитячих майданчиків, мабуть, ми вже стільки встановили з Миколою Ручком і завдяки співпраці з міською радою дуже багато. У всіх дворах є майданчики. І саме головне, що ми їх підтримуємо в подальшому, обслуговуємо їх. Люди задоволені. Якщо люди звертаються, от недавно був з моєї ініціативи встановлений ще один дитячий майданчик. Вже люди хочуть біля свого будинку мати свій окремий майданчик. Ми навіть і це вже допомагаємо людям це зробити.
Скажіть, за 6 років в дитячих майданчиках що змінилося? Наскільки ви, з досвідом робите їх більш антивандальними?
Ми зразу їх робили антивандальними. Чесно скажу, що деякі майданчики робились прямо на моєму підприємстві. Ми робили їх більш якісніші, більш з кращих матеріалів. І якщо щось виходить з ладу, мені телефонують особисто люди. Мій телефон завжди є в інтернеті, відкритий. До речі, 20 років він вже не мінявся, номер телефону. І приїжджаємо, скажімо так, <laughs> ремонтується те, що, ну, не дай Бог, на жаль, є такі, що ламають люди. Скажу, не так, як діти, як більше, скажімо, десь дорослі. Мають таку, на жаль, тенденцію дещо зламати. Ну, але нічого страшного.
Неприємні речі трошки поговоримо.
Будь ласка.
Біля цього ж парку, біля дубків, Згарище, зебра, щось з ним якось підприємець вирішується, не вирішується. Ну, це така негарна пляма на обличчі мікрорайону, скажімо.
Ну, да, безперечно, я з вами згідний, але ви розумієте, це був більярдний клуб, це є власність підприємця, щось заставити зробити, на жаль, ми його не можемо, тому що він має власність це приміщення, власність земельна ділянка. Ну, ми також мусимо розуміти, що все-таки в людини біда, згорів бізнес. Я з ним особисто знайомий, ми з ним спілкувались. Людина шукає або кошти, або, можливо, якогось, щоб продати цю будівлю і привести в якийсь належний стан.
Про гуртожитки. Все-таки це, ну, так і не вдалося вирішити питання, щоб людям вони перепали, щоб люди могли нормально жити, що далі, як?
Ну, я думаю, що ви маєте на увазі гуртожиток на Дружби народів 4, власником яке підприємство ПАТ «Електротермометрія». Ну, я б сказав би, що за ці роки було важко щось зробити, але на останній сесії була в проєкт рішення внесена моя пропозиція передбачити кошти 2,5 мільйони в бюджеті міста на 2017 рік для викупу цього гуртожитка в підприємства і передачі мешканцям. Це 108 сімей. Сума, вроді би, здається, і велика, але якщо подивитися, скільки коштує будівництво, це за ці кошти навіть фундамент не зробиш. І все-таки, ну, на жаль, ми з задоволенням могли б безкоштовно передати. Ми навіть за це були переголосували ще в попередній каденції, щоб передати гуртожиток на баланс міста. На жаль, власник не погоджується, тому що в нього проведено воно як основні засоби на підприємстві. Він не є один власник, там, дається, три співвласника. Але в цьому напрямку працюємо, скажімо, це так перший крок до цього, який вже реальний крок, який має вирішити проблему мешканців.
Ви є головою земельної комісії Луцької міської ради. Що у нас все-таки робиться з ділянками АТО, чи взагалі ще земля залишилася в Луцьку?
З землею в місті Луцьку, як ви знаєте, дуже великі проблеми. На жаль, вільних земельних ділянок практично немає. Мною в 2014 році, і хочу подякувати всім депутатам, міському голові, був озвучений запит першочергово надавати земельні ділянки, вільні земельні ділянки сім'ям загинувших АТО. На сьогоднішній день я особисто виїжджав практично з кожною сім'єю. Всі ті ділянки, які ми знаходили, ми пропонували, люди, на які погоджувались, на які не погоджувались. На сьогоднішній день вже біля 30 ділянок надано сім'ям загинувших АТО. І практично ми цю, скажімо, це питання закриваємо.
Далі в нас є ще велика проблема. Більше 1500 заяв учасників АТО. Зараз сільськими радами ведуться перемовини і з Баївською, і ну, ви розумієте, кожна сільська рада також, якщо говориться про об'єднання, вона хоче мати якісь дивіденди з міста Луцька. І це треба, скажімо так, на таких пріоритетних засадах, щоб і сільська громада була задоволена, і місто Луцьк було задоволено в нашій співпраці. Ну, такі напрацювання вже є, я думаю, що в подальшому будемо працювати. Ну, але, ще раз кажу, саме головне, що ми хоча б закрили оце питання з сім'ями, які близькі загинули на Сході, що все-таки всі земельні ділянки практично надані. І на рахунок планів, які мають в нас бути на наступний рік, ну, взяти, наприклад, наш мікрорайон, все-таки дуже старий фонд, будинкам вже більше 30 років. На жаль, до нашого депутатства з Яручиком на мікрорайоні, можете попитати мешканців, мало що робилося, практично нічого не робилося. Але повернемося до будинків. На жаль, будинки, дуже багато панельних будинків, вони вже виходять, скажімо так, з терміну експлуатації, на жаль, і потрібно буде якось завдяки і державній програмі, і місцевих програмах все-таки робити їм капітальний ремонт, утеплення. Це вже друга процедура буде.
Надалі можу побажати, щоб зробили більше переходів, особливо для малих дітей і для інвалідів, щоб була підйомність в той же самий магазин, в ту саму аптеку.
Я його, в принципі, не знаю. Але хай буде такий хороший депутат.
Хай продовжує в своєму дусі і так.
Ну, щоб за людей дбав.
Обіцяв спортивну площадку і забув.
Ну, щоб трошки думав за людей, щоб трошки прислухались, придивлялись, частіше зустрічалися з жителями.
Працювати чесно і наполегливо.
У нас там он біля школи, як іти біля 20-ї, там дуже темно. Я йду врано, можна покрутити ноги. Асфальт не зроблений, і там не світиться ні одного фонаря. О, єдине, що там проблема, оставили від 20-ї школи до почти. Там такий проміжуток у нас, то там дуже погана дорога і не світиться ні одного фонаря. Оце одна біда.
Зараз дуже багато зроблено і, <laughs> якщо пам'ятаєте, в газетах було, писало обяви про купівлю квартир, район ДПЗ не пропонувати. На сьогоднішній день я таких <laughs> об'яв вже не бачу. Це значить показник, що все-таки район стає кращий і в ньому стає комфортніше жити.
Що ж, дякую за розмову. Це звітувався депутат Луцької міської ради, член і голова фракції об'єднання «Блок Петра Порошенка Солідарність» Євген Євгенович Ткачук.
Дякую за розмову, було цікаво. Запрошуйте, будемо спілкуватися.